No way.
Привіт, агротехнар! Сьогодні знімаємо вам вантажний трицикл. Да, розумію, начебто не трактор, але слухайте, реально дуже багато е, людей, тим паче, що от з регіонів, там, е, з місцевості такої, де е, на риночки, да, полюбляють кататися, дуже багато людей питають. Тому знімаємо. Е, Motoleader, він же Геркулес, він же Муравей, хто як його називає. Е, Мені більше подобається назва Геркулес двісті п'ятдесят, тому що це, по суті, викарбовано у нього прямо на корпусі. Але фірма, яка випускає е, і завозить їх в Україну, називається Motoleader. Е, Чесно вам скажу, по якості. Е, скільки ми от торгували різними марками, по якості оцей буде найкращий. Тобто Motoleader трішки, трішки гірше буде е, дозер, але у нього свої переваги. Але по мотору, що касаємо, Motoleader з ланчиновським мотором просто топ. Ну, тобто немає спору. Коротенько за нього. Е, значить, двісті п'ятдесят кубовий мотор. Коробка реверсивного типу, п'ять передач вперед, п'ять передач назад. Е, є стояночне гальмо, тобто блокуються задні колеса. Ой, повертаємо. Так, е, сам корпус, пластик, дуже надійний, класний. Він, по-моєму... А, це навіть якийсь не пластик. Це... А, ну це паливний бак там шумить. Ні, оце от пластик, да. Просто накладка прямо на метал, воно здається, що є тут. Е, пластик дуже гарної якості, тобто ви його не погнете, нічого з ним не буде вообще. Сідушка е, досить нормально зроблена, анатомічна, тобто для чоловіків, для жінок е, можна спокійно брати, нічого натирати, бити не буде. Також є е, просадочка отака от м'яка під спинкою, щоб ви не бились копчиком і всім іншим. Е, і є навіть посадка, я не знаю, для кого вона зроблена, тобто, ну, чисто проняли проїхатись там, ну, до кілометра, це потолок, тому що, ну, слухайте, тут реально сидіть не дуже зручно. Але можна її використовувати е, як е, захисний, этот, поняли, зберігати тут інструменти, документи і так далі. Е, їздити на такі штуки, ну, в принципі, на такій сідушці можна, я ж кажу, проїхатись, але, ну, самі вирішуйте, ну, тобто, зручності тут буде мінімум. Так, по самому трициклу маємо тахометр, е, спідометр, датчик палива, датчик температури, тут охолодження рідинного типу йде. Спереді ось стоїть радіатор маленький, можна заливати антифріз або тосол, або воду, що ви хочете. Е, значить, тягове зусилля цього мотору е, розраховане на вісімсот кілограмів, тобто в середньому закладається на людину чи дві людини сто п'ятдесят кілограмів і шістсот п'ятдесят це на кузов. Кузов тут досить великий, тобто метр двадцять на метр сімдесят п'ять кузов, е, плюс Досить непогана товщина металу самого обшивки, тобто тут не, не міліметровка стоїть нормальна. Е, і висота борта е, більше п'ятдесяти сантиметрів. Це теж є великий плюс. Зашита частина тридцять п'ять сантиметрів або тридцять три, точно не пам'ятаю. А от верхня частина ще двадцять п'ять сантиметрів додає. Тобто, ну класно. Тристороннє вивантаження, бачимо, через силіконові прокладки все йде, тобто, щоб воно вам не грухотіло. От бачите, трясу, воно звуків не видає. Механічне опрокидування е, самого борту, гідроборта тут немає. Ресорна підвіска, зараз я вам покажу зсередини, ось так це виглядає. Роздатка, карданна передача, бачимо, да, от кардан напряму йде. Задній, понятно, у нас задні два ведучих колеса. Метал, сам профіль сорок на двадцять, якщо не помиляюся, а з верхньої частини, тобто сама рамка, йде сорок на сорок. Ну, непоганий профіль, слухайте, його вистачить. шістсот п'ятдесят кілограмів в кузові можна спокійно перевозити, це вже перевірено навіть нами. А взагалі в мене є клієнти, які кажуть, що перевозили тут куб води, тобто тону. Я не знаю, наскільки це надійно, наскільки це не шкодить, скажімо так, підвіски, але по суті, я б так не робив. Тобто по мануалу шістсот п'ятдесят стоїть, шістсот п'ятдесят краще возьте. Є підсвітка номерного знаку, є кріплення, поворотники, стопорі, задній ход, тобто все є. Бризговики задні, в комплекті йде також у нас запаска, вона повнорозмірна, тобто у вас будь-яке з колес ви можете міняти, вони однакові йдуть. По резині, давайте зніму вам резину, розмір тут п'ять дванадцять. Резина у нас з високим протектором, тобто як на таких маленьких тракторах, щоб можна було проход-, проходимість гарно створити. По ресорі, по рамі, оцій рама зроблена цільна, тобто бачимо, вона заходить туди і йде далі, вона зроблена цільним куском, без з'єднувальних там болтів і так далі. Сам двигун стоїть на таких пружинах, закріплений, тобто нічого вібрувати по мінімуму у вас не буде. Е, є також у нас кікстартер, по суті, да, такий ножний старт, ну як на будь-якому мотоциклі. Тут у нас е, щуп для перевірки мастила, карбюраторний вприск, одноциліндровий двигун, чотирьохтактний, бензиновий. Расход в середньому шість-сім літрів на такій от махіндрі. Е, значить, ручка у нас гальм, ну, щеплення, е, гальма е, ідуть, получається, дискового типу. Якщо не помиляюсь, зараз перевіримо секундочку одну. Так, да. Ні, барабани стоять, барабани. От такий от. Ще забув сказати, в комплекті йде домкрат. Е, він, виходить, до всіх додається. Ну, тут ящичок для інструментів ще йде, тобто один і другий. Е, отакий от Геркулесик двісті п'ятдесят коштує дві тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Він повністю йде з пакетом документів для реєстрації, вони реєструються, ми пакет документів надаємо. Гарантія один рік, доставка безкоштовна по всій Україні. Якщо вас зацікавила дана техніка, можете набрати номер, який бачите у себе на екрані. Всім гарного дня, пока-пока.